Великий джип на радіокеруванні BERSERK. Ось так машинка виглядає спереду і ззаду. Ось в таку коробку величезну запакована машинка. В комплекті сам джип, акумулятор до нього, USB-зарядка та пульт керування. Розмір машинки аж 45 см. Ось такі величезні у нього колеса з високим протектором. Є передній бампер та задній бампер. Також працює підвіска. Пульт керування. На курок регулюємо газ, тобто рух вперед та рух назад. І ось це у нас повороти вправо та вліво. Монстр трак BERSERK можете замовити за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.